Вітаю вас! На цьому уроці ми з вами поговоримо про базові типи даних. Пам'ятаємо нашу програмочку з попередніх відео, чому тут такі записи, я думаю, ви вже знаєте. Отже, ми попробуємо з вами побавитися, які ж основні типи даних, самі прості, базові, є в C++. Нагадую, я працюю в Visual Studio 19, і тут деякі типи є більш спрощені, і потрохи по кожному. Значить, почнемо ми самий простий тип int. Int від слова integer. Нехай буква I. І ми надамо йому якесь певне число. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось таке число. Спробуємо відповідно вивести наше і. Яке ж число у нас виведеться? Я думаю, тут нічого складного не буде. Ми побачимо саме те число. Як ми бачимо, є. Але що я саме хочу вас зосередити? Я, наприклад, хочу ввести ще більше число. 0, 1, 2, 3. Що ж тут у нас виведеться? А ось тут у нас щось зовсім не те. Про що йдеться? Чому такі великі числа в нас C++ не дозволяє виводити, тобто щось не те виводить? В першу чергу нам треба зрозуміти, що кожен тип даних, він насправді займає пам'яті, тобто комірка пам'яті і, яка є типу int, вона займає певне місце. Є така команда цікава sizeOf, яка дозволить нам побачити, скільки ж наша змінна і займає місце в пам'яті комп'ютера. Але, звичайно, ми зробимо ще пробіл перед тим. Пропуск, щоб ми побачили різні числа, так? І значення і, і відповідно її розмір. Запускаємо. Що в нас виводиться? Отже, виводиться значення змінної і, показує, що на змінну і Windows, саме Visual Studio, дозволяє виділити лише 4 байти. До речі, мене цікавить, чи в 64 розрядній так само буде. А ну, пробуємо. Так, далі. Далі ті самі 4 байти. За рахунок того, що наше число насправді, якщо перевести його в бітову систему, то відповідно вікову систему, воно буде перевищувати наші 4 байти.
Відповідно, не буде правильно відображатися. 2, 3, 4, 5, 6. Для того, щоб наше число, якесь певне, надвеликі числа цілі, якщо ми хочемо ними користуватися, використовують вже нестандартні певні типи. А, наприклад, є такий тип long-long. Подивимося, що він нам виведе. А в цьому випадку цілочисельний тип long-long нам виводить наше число повністю. І ми бачимо, що розмір його в пам'яті займає 8 байт. Тобто в два рази більше. І, відповідно, дозволяє набагато більше числа нам показувати. Давайте ми тут дещо почаруємо. Значить, і в нас типу int. І треба знати, що наш int максимально може бути від мінус 2 мільйонів, мільярди, так? 147 мільйонів 448 мінус, так? До, відповідно, 2 мільярдів 147 мільйонів 473 тисячі. Тобто такі наші числа. Наш int менше не може показати і більше не може показати. Для прикладу, давайте ми попробуємо ось це число максимальне. Задамо нашому значенні і, пробіли заберу. І коли ми це запустимо, нас ще покаже саме це число. Ще воно влазить в 4 байти. А що буде, якщо я дане число збільшу на одиницю? Для цього я напишу такий оператор і присвоїти, або навіть і плюс плюс. Означає, що збільшиться на одиницю наша і. Подивимося, що ж тепер відбувається. Тобто, зверніть увагу, я лише збільшив його на одиницю. І зверніть увагу, автоматично немає перевірки на переповнення. Відповідно, наше число, це надвелике, при додаванні одиниці автоматично стає найменшим значенням типу int. Так, саме так працює в мові C++ стандартні базові типи. Тому враховуйте обов'язково, яка саме найбільша і найменша довжина значень, тобто саме значення найбільше і найменше певного типу. Такі типи називаються перелічними, злічними, бо однозначно ми можемо вказати, яке найменше і найбільше значення в тої змінній може бути. І, відповідно, також розглянемо аналог наш long. Long-long.
L. Значить, які найбільші тут значення і найменші? Тут в нас найбільші і найменші значення трошки. Так, давайте я спочатку їх ставлю. Ось бачимо. Навіть не знаю це число як назвати. Трильйони, трильярди. Від мінус до плюс. Давайте знову ж аналогічно беремо ось це найбільше число. Так, тільки без пробілів. Введемо це найбільше число. Аналогічно я його ось тут виведу нижче, щоб ми бачили. Але подивимося ще й на розмір. Size of L. Ну, ми можемо ще збільшити на одиницю, але давайте по порядку. Так, що в нас тут не так? Unicode character. А, ми не поставили пробіл. Я зрозумів. Ось тут ми ще додамо такий вивід. Пам'ятаємо, він означає перенести на наступний рядочок. Тобто оцей рядочок по зміні L буде з наступного рядка, щоб ми не плуталися. Ще раз запускаємо і дивимось. Наше число сприйнято. Бачимо те саме. І знову ж попробуємо його вивести, але збільшимо до на одиничку. L++. Запускаємо. І що в нас відбувається? І автоматично аналогічно спрацьовує переповнення, і наше число стає від'ємним ось цим. То нагадую, навіть якщо ми використовуємо базові типи, нам треба завжди враховувати, що вони мають якусь границю від до. Я думаю, з типом integer ми розібрались. Давайте тепер подивимося на інші два типи, досить цікаві. Це дійсні числа. А саме, ну що, залишимо це? Так, давайте я це залишу, щоб ми бачили, що відбувається. Давайте розглянемо ще одні два типи, дійсні числа, а саме є тип float f. Це число з плаваючою комою, тобто ми можемо бачити якісь дробові числа. І тут я попробую щось таке написати. 9, 0, 2, 3, 4, 5. Навіть щось таке величеньке. Знову ж, з попереднього уроку ми знаємо, що тип float дозволяє нам показувати якісь дрібні числа Єдине, що кількість значучих цифр там зовсім інакша. Тобто тут принцип показу нашого типу float. Так, щоб було видно все. Скільки цифр після коми воно показує. Запускаємо. І що ми тут бачимо? Наш тип float автоматично показує лише 7 цифр після коми. Насправді може показати трохи більше, але значущих лише 7. І ми попробуємо заставити зараз його показати більше число, а саме кількість цифр. Тобто це вже йдуть зараз обмеження по виводу. Для того, щоб ми заставили наш cout показати більше числа, ну, давайте я ще так зроблю, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Є ще один дійсний тип double. І ми тому double надамо так само ось це саме значення. І що ми тут з вами побачимо? Так, щось не те роблю. І так само ми його тут виведемо. Яка буде різниця між double і float? Саме на прикладах хочу вам показати, щоб ви розуміли всі нюансики наших типів. Для когось це занадто важкий матеріал, але повірте, якщо ви розумієте, де йдуть границі значень і як вони відображаються, це дуже багато вам допоможе в майбутньому. Отже, подивимося ми тепер на дійсний тип. При виводі двох великих чисел, і float, і double, ми бачимо однаковий вивід. Єдине, що ми бачимо, що на float виділяється 4 байти, на double 8. Але вивід той самий. Як же нам тут поправити? Для поправлення, для того, щоб заставити наш C++ показати більше цифр, нам потрібно задати певні параметри саме в команді cout. Cout. І тому я додаю ще таку команду cout. P, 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 ні. Оператор. Ні, зараз пригадаємо секунду. Precision, не precision. Так, підказочку хочу. Ще раз крапочка. Precision є. Є таке. І ми тут задаємо саме скільки цифр після коми я хочу бачити. Я хочу бачити 20 цифр після коми. Знову ж подивимося на різницю, що нам тепер виведе.
І дивимося уважно. Значить, float нам виводить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, все. Дивіться уважно, після сімірки вже пішла дев'яточка. Тобто, насправді, тип float нам точність, максимальну точність може дати лише 7 цифр після коми. Не більшу. Дивимося на double. Double 1, 2, 3, 4. Так, є. До 5, 6, 16 цифр. 17. Отже, восьму цифру вже не показує. Вже пішла сімірочка, у нас би мала йти вісьмірочка. Тобто, якщо ви хочете проводити якісь математичні обчислення з дуже великою точністю, в нашому випадку бажано, щоб ми використовували тип double. Якщо ж нам не потрібна велика точність, нам достатньо float. Відповідно, на float виділяється 4 байти, на double виділяється 8. Чим більше ми використовуємо різних змінних, відповідно, тим важче може бути, ну, більша наша програма, якщо ми все будемо в double рахувати. Так що, знову ж, тут на ваш розсуд, на розсуд програміста, які ж типи ми будемо використовувати і для чого. Ну і, звичайно, залежить від завдань, які ми будемо виконувати. Що ж, я надіюсь, ми з числовими типами чітко зрозуміли, що робиться. А давайте ще побавимося ще один такий, верніше, три типи, я би їх назвав байтові, так? Навіть не байтові, ще string подивимося. Отже, ще один тип даних, який би нам варто розглянути. Називається він char. Тип char дозволяє в змінній отримувати якийсь один символ. Ну, для прикладу, буква А. І, відповідно, пробуємо його вивести. Виводимо з нового рядка саме значення тої змінної і подивимося на її розмір. Так. Так. Запускаємо. І дивимося. Значить, наш тип char так, показує значення один символ і 1 байт займає. Тобто саме для символьних таких типів, типу char, виділяється лише 1 байт. Ще що нам потрібно знати для даного символу, давайте ми попробуємо ще зробити ось таке. А, Б, С виведемо, але спробуємо їх, ой, через кому. Але спробуємо зразу надати їхнє значення, наприклад, числові 65. Зверніть увагу, це символьний тип. Але C++ нам дозволяє робити такі операції. 66, кома, кома, і змінна C 67 ведемо. Що ж зараз нам виведе наш вивід? Цікаво. Тобто я задаю символьний тип значення числові. А як буде відображатися в нас насправді? Ну, я думаю, тут зрозуміло, що буде та сама довжина. В кінці ми виведемо саме три значення таких, і значення, які є відповідно 65, 66, 67. Запускаємо. І що в нас тут виводиться? Зверніть увагу, виводиться насправді значення А велике, Б велике, С велике. По одному байту на кожну зміну виділяється. Це означає, що насправді наш символьний тип ми можемо використовувати також і як числовий, але при виводі стандартному cout нам код символа передається. Тобто код символа 65 – це код великої англійської букви А. Якщо вас більш цікавить оті коди, як вони перетворюються в букви, вам варто почитати інформацію про таблицю ASCII, по-моєму, ANSI, AN. Зараз секунду. Ні, ANSI – це інститут стандартизації. ANSI. Є така таблиця ASCII, яка дозволяє нам побачити, якому коду, яка буква стандартно передається, відображається. Ну, якщо з додатком відповідно про кирилицю, то побачимо і наші українські букви там також. Ми можемо чітко тоді знати, який код за яку букву відповідає. Це на ваш розгляд. Отже, що ми дізналися про char? Char дозволяє нам відображати відповідні символи, при тому ми можемо з ним користуватися як числовим. Тільки треба знати, що оскільки на даний тип виділяється лише один байт, значить його значення може бути від 0 до 255. Все. Основна табличка ANSI вважається стандартною від 0 до 127, а далі йдуть нестандартні символи, які відповідають вже конкретній, наприклад, кирилиці чи ще якійсь мові. Але не будемо на цьому зупинятись. Ми маємо зрозуміти, що char ми можемо задавати як число, але виводиться символ. І займає один байт. Ще один тип даних, який нас буде цікавити, це бульовий. Бульовий тип даних насправді дозволяє нам відображати, тобто вміст змінної може містити лише одне з двох значень, або true, ну і відповідно може бути ще й false. B. Давайте зробимо так. B1 true, попробуємо це вивести. А B2 false.
B2 у нас буде false. Які ж значення у нас тут виведеться в cout? Відповідно, будемо брати наш вивід, інший тип. І так само ми пробуємо B1, розмір B1, подивимося зразу ж. І аналогічно B2, розмір B2. Що ж, запускаємо. І що ми тут бачимо? Значення B1 у нас вивело одиничку. Бачимо, 1 байт на це виділяється, значення B2 вивело нулик. При виводі, насправді, значення, бульові значення true і false використовуються в числовому форматі як 1 і 0. Але насправді бульовий тип даних ми будемо пізніше використовувати для порівнянь. Буде в нас можливість вивчити оператор порівняння, як він працює. Ну, дуже багато цікавих нюансів. І знову ж це в нас буде пізніше. Тому поки що на тип bool я не зосереджуюсь. І останній тип, я вже говорив, до речі, про той тип, є такий цікавий тип string. Він не є базовим, він недавно з'явився в такому доступі, як ми зараз його маємо. І він дозволяє нам зберегти в дану змінну якийсь певний рядок. Для прикладу, привіт, просто привіт. Якого ж розміру він буде? І аналогічно попробуємо зробити вивід. Я в свій час думав, що він залежить від кількості символів, які ми там задаємо в ньому. Тобто, якщо наш привіт має 1, 2, 3, 4, 5, 6 символів, ну нехай ще сьомий на кількість буде піддати, я думав, що розмір даної змінної буде 7 байт по буквах. Але насправді даний тип сприймається, ще краще 40, сприймається як своєрідний тип, підтип для виводу, можна сказати, окремий клас. І оце 40, я так зрозумів, що це є об'єм повністю цього класу з його функціями. Тому ми точно не побачимо. Ну, давайте ще попробуємо так. Привіт, світ.
Добавлю декілька символів. Ну, ще написати "я вивчаю C++". І ще раз подивимося на його розмір, на нашу змінну S. Я так думаю, вона має бути незмінна. Ага, бо ми прийшли в 64-розрядну систему, зрозумів, тому 40. Отже, насправді, я так зрозумів, що це є посилання на зміну на цей клас, який містить цю стрічку, він займає 40 символів і 40 байтів. І не має значення, чи це дуже довгий рядочок буде, чи це буде 2-3 букви. Все рівно дана змінна буде займати 40 символів, 40 байт. Розрядність її, так? І знову ж давайте вернемося на 84, 86 розрядну систему. Скомпілюємо в ній. Можна нагадати, це для процесора. Відповідно, якщо ми в цьому режимі скомпілюємо, наша змінна string вже буде займати 28 байт. Чим відрізняється 64 86? Це 86 це своєрідно для старих процесорів, а 64-розрядна система це вже для нових процесорів, які відповідно дозволяють і більшу об'єм пам'яті адресувати. Ну, свої дуже багато нюансів, це дуже довго вам пояснювати, але хотів би цей урок спростити максимально. Тому не буду влазити в такі нюансики. Отже, що нам в даному варіанті треба знати? Що кожна змінна з тих стандартних типів, вона займає в пам'яті якийсь певний об'єм тої пам'яті. В байтах, як правило, вимірюється. За допомогою команди sizeof ми це можемо бачити. Для точнішого виводу цілих чисел, якщо вам надвеликі числа треба, використовуйте тип long-long. Для точнішого значень дійсних чисел використовуйте тип double. Але знову ж враховуйте, що відповідно кількість байт буде займати ваша програма трошки більше. Символьний тип char можна задавати як буквами, так і числами. Бульовий лише цей тип, який сприймає лише два значення true або false, іншого не дано. В основному його використовують для порівнянь. На наступних уроках обов'язково це все розкажу. Ну і тип string – це нестандартний тип, не є базовим, але Visual Studio 19 використовується компілятор 17 версії, і вже даний тип автоматично у нас включений, не треба його окремо підключати, і він дозволяє нам виводити рядок тексту. Ось так коротко. Якщо нам потрібно більш точніші якісь варіанти, бачите, нагадую, є такі команди count precision, або ще cout мова.
Це out V width. Ширина. Тут ми можемо задати, скажімо, що ми хочемо побачити наше число, якесь дійсне, на 25 символів. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість пізніше, якщо ми захочемо щось табулювати, бачити, що саме отих 25 символів у нас ось тут буде знаходитися. Це вже сам вивід нам це робить. Так, надіюсь, я вас не заплутав. По типах ми розглянули усі можливі варіанти. Пояснив, яка різниця. Що ж, дякую за увагу. Сподобалось вам відео, обов'язково ставимо лайки. Підписуйтесь на канал. Я постараюсь більш детальніше розглядати такі нюансики цікаві і в майбутньому. Є питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Успіхів!